Іран назвав напад Ізраїлю оголошенням війни. Тегеран офіційно виходить із ядерних перемовин США. В Ізраїлі оголосили надзвичайний стан. Певно, ви вже встигли прочитати останні новини, до яких зараз прикута уся увага міжнародної спільноти. Нагадаю, вночі тринадцятого червня Ізраїль завдав широкомасштабні удари по десятках військових та ядерних об'єктах Ірану. Як пояснює Ізраїль, це були превентивні удари проти ядерної програми Ірану. Цілями стали ядерні об'єкти, заводи з виробництва балістичних ракет та військове командування. Операцію Ізраїль назвав історичною та безпрецедентною, мовляв, це тільки початок, і вона триватиме стільки, скільки потрібно, аби перешкодити Тегерану створити ядерну зброю. Можливо, ви до цього взагалі нічого не чули про конфлікт Ірану та Ізраїлю. У цьому випуску «Несеться» розбираємося, що ж відбувається на Близькому Сході, чому ситуація загострюється і як це може вплинути на регіон і світ. Отже, у ніч на тринадцяте червня Цахал розпочав повітряну операцію проти ядерної програми Ірану. В армії оборони Ізраїлю заявили, що в ударах взяли участь двісті винищувачів, що вразили понад сто цілей по всьому Ірану. Також були вбиті військові лідери Ірану, і детально про них я розповім вам трохи пізніше. Отже, операція отримала назву «Лев, який повстає». Як пише Reuters, назву Ізраїль запозичив з біблійного вірша, який обіцяє переможне майбутнє для могутнього Ізраїлю. В армії оборони Ізраїлю назвали цю операцію історичною. Прем'єр Нетаньягу сказав, що Ізраїль перебуває у вирішальному моменті своєї історії.
מטרת המבצע חסר התקדים הזה לפגוע בתשתיות הגרעין של איראן, במפעלי הטילים הבליסטיים של איראן, לרבות ביכולותיה הצבאיות של איראן.
Мета цієї безпрецедентної операції – вразити ядерну інфраструктуру Ірану, заводи з виробництва балістичних ракет та військові потужності Ірану. Ця операція триватиме стільки, скільки буде потрібно, допоки ми не виконаємо місію стримати загрозу знищення, яка нависає над нашими головами.
מבצע זה יימשך ככל שיידרש עד שנשלים את המשימה, להרוג את איום ההשמדה.
Зокрема, армія Ізраїлю атакувала ядерний об'єкт в районі міста Натанз і вразила підземний комплекс, заявляє Цахал. В Натанзі розташований найбільший об'єкт із збагачення урану в Ірані, який роками працював над створення ядерної зброї і містить інфраструктуру, необхідну для збагачення урану до військового рівня, йдеться у повідомленні Цахалу. В Ірані ж заявляють, що удар нібито завдав тільки поверхневих пошкоджень. Крім того, як повідомляють іранські ЗМІ, під атаку потрапив і аеропорт Табріз на північному заході Ірану. Видання Тасмін пише, що мішенню була військова авіабаза, де розміщені винищувачі. Для ударів зовнішня розвідслужба Ізраїлю Мосад створила в Ірані секретну базу безпілотників з вибухівкою. І от ці безпілотники нібито і використав Мосад для ураження. Про це із посиланням на ізраїльського чиновника пише журналіст Times of Israel. Він і опублікував кадри роботи Мосаду, на яких видно удари по іранських системах П П О та пускових установках балістичних ракет в Ірані сьогодні вранці. Крім того, до Ірану контрабандою везли автівки із системами озброєння, які врешті знищили іранську протиповітряну оборону, що допомогло Ізраїлю вільно завдавати удари по Ірану з неба, маючи там перевагу. Свої дії, як я вже казала, Ізраїль пояснює тим, що хоче перешкодити Тегерану створити ядерну зброю, і ці удари називає превентивними. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що Іран має достатньо збагаченого урану, щоб створити п'ятнадцять ядерних бомб протягом кількох днів. Саме тому, мовляв, Ізраїль виступає проти цієї Неминучої загрози, пише Times of Israel. Ізраїльські військові, як пише Reuters, заявили, що були змушені діяти так через інформацію від розвідки, мовляв, про те, що Іран наближається до точки неповернення у розробці ядерної зброї. Хоч Іран усі ці звинувачення послідовно відкидав, мовляв, їхня ядерна програма призначена для цивільних цілей, але до звинувачень Ізраїлю доєдналося і Міжнародне агентство з атомної енергії. дванадцятого червня МАГАТЕ звинуватило Іран у порушенні зобов'язань щодо нерозповсюдження ядерної зброї. І, як каже директор Центру близькосхідних досліджень, Ізраїль почав не просто операцію проти Ірану. Це фактично початок нової війни.
Очевидно, це надовго. Очевидно, ми побачимо консолідацію різних країн навколо цього конфлікту, як це було і конфлікту між Росією і Україною. Очевидно, що обидві країни чекають доволі складні часи.
Аналітик також каже, що ці атаки Ізраїлю можуть відволікти увагу світу від війни в Україні та зосередити її на подіях на Близькому Сході. Утім, що зараз точно можна сказати, удари Ізраїлю уже впливають на ціни на нафту. Наприклад, вона виросла у середньому на сім-вісім відсотків, досягнувши найвищого рівня за кілька місяців, пишуть західні медіа. Є ризик того, що Іран перекриє Ормузьку протоку. Це вузький морський прохід між Іраном та Оманом. Через неї проходить близько третини всього морського експорту нафти у світі. І якщо Іран заблокує цей шлях, то ціни на нафту можуть стрибнути ще на тридцять-сорок відсотків, пише, зокрема, Reuters та Bloomberg. Відреагували на удари і світові фондові ринки, демонструючи спад. І якщо після новини про ураження ядерних об'єктів відразу виникло питання, так, а як там справи із рівнем радіації в Ірані після цього, то далі відповім на нього. Удари по ядерних об'єктах можуть загрожувати не тільки ядерній безпеці, вони можуть мати серйозні наслідки для народу Ірану, регіону та за його межами. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Гроссі. Утім, поки рівень радіації у нормі, але Гроссі готовий вирушити до Ірану для оцінки ситуації та стану об'єктів.
At present, the competent Iranian authorities have confirmed that the Natanz enrichment site has been impacted and that there are no elevated radiation levels.
Наразі компетентні іранські органи підтвердили, що місце збагачення в Натанзі постраждало і що підвищеного рівня радіації немає.
They have also reported that at present the Esfahan and Fordow sites have not been impacted.
Вони також повідомили, що наразі ділянки в Ісфахані та Фордо не постраждали.
Утім, речник Організації з атомної енергії Ірану пізніше повідомив, що хімічне та радіаційне забруднення усе ж є. Але його виявили всередині об'єкта Натанз, воно не розповсюдилося за межі майданчика. В Натанзі планують тепер провести дезактивацію всередині об'єкта, пише Таснім. Ну а тепер про те, кого ліквідувала армія Ізраїлю. Серед загиблих щонайменше шестеро іранських науковців-ядерників, повідомило Іранське державне інформаційне агентство Таснім. Серед них були і колишній голова організації з атомної енергетики Ірану та фізик, який обіймав посаду президента Ісламського університету Азад. І про військових лідерів, які загинули внаслідок ударів. Це, зокрема, командувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі, який вважався одним з найвпливовіших військових в Ірані. Корпус вартових ісламської революції є Елітною частиною Збройних сил Ірану, найпотужнішим військовим підрозділом, яким і керував Саламі. Квір, як пише Сі Ен Ен, відіграє ключову роль у придушенні протестів всередині країни та поширенні сили Ірану за кордоном, а також відповідає за розробку балістичних ракет. І як пише Аль-Джазіра, верховний лідер Ірану уже призначив нового командира корпусу вартових ісламської революції. Ним став генерал-майор Мохаммед Пакпур. Також був вбитий начальник Генштабу Збройних сил Ірану Мохаммад Хосейн Багері. Як зазначає Сі Ен Ен, він є найвищим військовим офіцером Ірану. Проти нього США наклали санкції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Багері потрапив під санкції разом із дев'ятьма людьми з близького оточення верховного лідера Ірану. США звинуватили їх у тому, що вони протягом десятиліть пригнічували іранський народ, підтримували тероризм і сприяли дестабілізації в інших країнах. Їхня загибель, пише видання, стане сильним ударом по військовому керівництву країни і може серйозно послабити здатність Ісламської республіки відповісти на атаки Ізраїлю. Всього ж загинули внаслідок цієї операції щонайменше двадцять високопоставлених іранських командирів. Про це повідомляє видання Reuters, посилаючись на два анонімних джерела.
І пізніше з'явилися деталі операції. Ізраїль стверджує, що нібито обманом змусив керівництво іранських військово-повітряних сил зустрітися перед смертельними ударами разом. Про це повідомив посадовець Ізраїльської служби безпеки Fox News. І йдеться про зустріч в підземній штаб-квартирі, де загинуло нібито більшість керівництва військово-повітряних сил Ірану.
Верховний лідер Ірану Хаменеї заявив, що Ізраїль понесе суворе покарання за удари, завдані у п'ятницю. І, за його словами, внаслідок ізраїльської атаки загинули кілька іранських командирів та науковців. Хаменеї назвав удари злочином на світанку, зазначивши, що Ізраїль нібито бив по житлових районах. У відповідь Іран нібито запустив близько сотні безпілотників, і усіх їх перехопили, заявили в армії Ізраїлю. Утім, Тегеран заперечує, що завдавав ударів дронами по Ізраїлю у відповідь на нічну атаку, повідомляє іранське агентство Фарс із посиланням на джерела в силових структурах. За словами джерела, Іран збирається помститися найближчим часом. У листі до Організації Об'єднаних Націй міністр закордонних справ Ірану назвав напад Ізраїлю оголошенням війни і закликав ООН діяти.
І поки ми монтували цей випуск, Іран почав завдавати масованого ракетного удару по Ізраїлю. За даними джерела Times of Israel, у Збройних силах з території Ірану випущено близько ста балістичних ракет. Вибухи було чути як у Тель-Авіві, так і в Єрусалимі.
Тепер поговоримо, що відбувається в Ізраїлі після проведення операції. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац оголосив по всій території країни надзвичайний стан і попередив про можливу масовану відповідь Ірану, включно з ударами ракетами та дронами по ізраїльському тилу. Командування тилу цахал заборонило проведення усіх освітніх заходів, масових зібрань і роботи більшості підприємств, окрім критично важливих. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу скликав термінове засідання Ради національної безпеки. Напередодні його офіс заявляв, що глава уряду вирушає у відпустку.
Що, як стало відомо, могло бути навмисним маневром для введення в оману іранської сторони. Ізраїль також закрив повітряний простір, повідомило Міністерство транспорту країни. Також Ізраїль закриває свої дипмісії по всьому світу. Консульські послуги не надаватимуться. Про це повідомляє, зокрема, посольство Ізраїлю в Україні. Нині жителі Ізраїлю скуповують продукти та воду. І хоч ізраїльтяни звикли до військових атак, проте паніка серед людей все ж є. Про це Суспільному розповіла лікарка-отоларинголог з Києва. Жінка зараз перебуває на навчальному стажуванні у Ізраїлі.
Українське посольство говорить не нехтувати сигналами тривоги, е, якщо йде тривога, е, ховатися. А справа в тому, що в Ізраїлі майже всі будинки облаштовані так, що в кожному будинку, в кожній квартирі є бункер. Я зараз в ньому знаходжуся.
Утім, наприклад, на вулицях Тель-Авіва, попри загрозу з боку Ірану, як пише Reuters, спокій. Неподалік від цього міста мешкає й інша українка, журналістка і волонтерка Уляна Дрючкова. Вона каже, що місцеві мешканці перебувають у режимі очікування, що ж буде далі, і орієнтуються на повідомлення від командування тилу Ізраїлю.
Сказати, що є якась паніка, напевно, ні. Все як звичайно. Люди, розуміючи, що, можливо, буде якийсь період, потрібно пересидіти в укриттях, вранці подалися по магазинах, купити щось, запастися чим, чимось, і, в принципі, достатньо спокійно реагуємо на те все, що відбувається, тому що, на жаль, це вже не вперше.
І ось ця атака Ізраїля відбувається на тлі переговорів Ірану і США щодо нової ядерної угоди. Тегеран мав припинити збагачення урану, а натомість Вашингтон пропонував зняти економічні санкції. Чергова зустріч мала відбутися у неділю, п'ятнадцятого червня, в Омані. Але після атаки Ізраїлю Іран заявив в ефірі державного телебачення, що не братиме участі в ядерних переговорах із США. Натомість Трамп написав не один пост на своїй сторінці у соцмережі Truth Social. У дописах він заявляє, що США підтримують Ізраїль і назвав удари по Ірану дуже успішною атакою. А також попередив, що Іран має укласти ядерну угоду, поки не пізно. Трамп нагадав, що два місяці тому поставив Ірану ультиматум на шістдесят днів для укладення цієї угоди. Тепер американський президент каже, що в Ірану є другий шанс. Утім, чи пристане Іран на це, буде залежати від військових ресурсів цієї країни, каже аналітик.
Іран може повернутися до цього мирного треку, щойно вони порахують, з'ясують всі свої можливості, як свої, так і своїх проксі. Це і хусити, це і в Іраку їх проксі, це і на території Сирії, це і можливість отримання постачання Технологій та засобів з Китаю та з Північної Кореї.
Тим часом США перекидають на Близький Схід свої військові ресурси, зокрема кораблі, пише Associated Press із посиланням на двох американських чиновників.
тринадцятого червня прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу поговорив телефоном із лідером Кремля Путіним, який засудив дії Ізраїлю. Путін зідзвонився також із президентом Ірану Пезешкіаном, висловивши співчуття. Запланована розмова Нетаньягу в п'ятницю також із президентом США Трампом.
Тут додам, що Ізраїль готував удар по Ірану протягом восьми місяців, пише Axios із посиланням на джерела. Ідея проведення операції з'явилася в жовтні двадцять четвертого року, після того, як Іран завдав масованого ракетного удару по Ізраїлю. Двоє ізраїльських чиновників у розмові з виданням зазначили, що Трамп і його оточення лише на публіці виступали тоді проти ізраїльського удару. І схоже, що це дійсно був лише початок операції Ізраїлю. Вона розрахована на найближчі два тижні. Про це виданню Wall Street Journal повідомив високопоставлений ізраїльський чиновник. Така ймовірна тривалість кампанії відповідає очікуванням аналітиків. Мовляв, одна хвиля ударів не зможе завдати достатньої шкоди ядерній програмі Ірану. Також ця тривалість відповідає комплексному підходу Ізраїлю. Йдеться про одночасні удари по іранських об'єктах, командуванню та арсеналах, щоб обмежити можливість удару у відповідь. І наостанок лише додам, що більшість країн близькосхідного регіону засудили ізраїльські удари по Ірану. Наприклад, Туреччина, Катар та Саудівська Аравія звинувачують Ізраїль у порушенні міжнародного права і відсутності дипломатичних зусиль. Європейські країни здебільшого закликають до стриманості обох сторін. Відреагували на атаку по Ірану і в українському ем зе ес. Там наголосили, важливо уникати подальшої дестабілізації регіону. І нагадали, що іранський режим підтримує Росію у війні проти України, не даючи Москві зброю. Іран, вважає Київ, є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході та за його межами. Україна закликала світ до рішучих дій щодо агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї. А що ви думаєте про цей конфлікт? Чи справді це початок нової і довготривалої війни, що відволіче увагу від України? Пишіть про це у коментарях під відео.